Добре, то запрошу тут наших дітей, які щойно нам грали. Запрошу на це місце. Для вас буде цікава дитяча історія, до якої запрошую сестру Наташу.
Дорогі дітки, добрий день. Я хотіла би вам розказати цікаву історію. Я довго думала, чи розповідати саме цю, бо хотілося вам щось таке дуже радісне розказати, але все ж таки зупинилася все ж таки на цій історії. Скажіть, будь ласка, хтось з вас коли-небудь чув, коли дорослі називають когось людина з великої літери? Ота людина з великої літери. Хто-небудь таке чув? Чули таке. А про кого так говорять? Чому так говорять? Чому людина з великої літери, Вадим?
Бо це ім'я. Бо це ім'я.
Це ім'я таке, з великої літери, так? Але чому? За які заслуги так говорять? Це не просто ім'я, це людина, яка щось таке велике зробила. Так? Може, не велика, але вона добра, вона просто своє життя, може, віддала за когось. Я хочу сьогодні розказати історію саме про таку людину. Це людина, зараз покажуть хлопчика нам на екрані. Можливо, хто чув про такого Януша Корчака. Хто-небудь чув, чули про такого? Так, дуже добре. І ви чули, так? Цей хлопчик, він вже як виріс, він став письменником, публіцистом, а також він ще є лікар, педагог, соціальний діяч. Але він народився у Варшаві, в Польщі. Він народився у єврейській родині. Він не був поляком, але в Польщі і був євреєм. І його родина складалася ще, в нього була сестричка Аня, але так сталося, що в нього дідусь був лікарем, а батько його був адвокатом. І він теж мріяв стати лікарем. Але так сталося, що батько в нього довгий час хворів на психічну хворобу. І коли цьому хлопчику виповнилося 18 років, то батько його помер, пішов з життя.
І йому треба було працювати, хоча мрія в нього була теж стати лікарем. І він працював репетитором, підпрацьовував, щоб якось жити, щоб якось допомагати мамі і сестричці своїй. І от коли він уже здав екзамени свої шкільні, і він вступив все ж таки до Варшавського університету на відділ лікарський, то так сталося, що він не весь час міг навчатися, і тому йому доводилося навіть повторювати деякі курси. І от, коли він ще навчався, він зразу ще працював у таборах. Знаєте, що таке табори, так? Літні табори, де дітки там, вихователі їхні. І він теж підпрацьовував як вихователь. І серед єврейських діточок, і серед польських діточок, в християнських таборах він також брав участь. І от, коли йому вже було 34 роки, він запровадив ще, ну, весь час він працював як лікар, коли він вже закінчив навчання, то став лікарем і працював лікарем. А також, коли йому вже було 34 роки, то він започаткував із ще однією людиною. Добре. І вони заклад такий створили «Дом сиріт». І воно в цьому домі сиріт в них в кількох місцях налічувалося більше 250 дітей. Це були дітки-сироти з єврейських родин. Ну, не було в них папи і мами. І так сталося, що він там працював. І от одного разу в листопаді 1940 року, до цього все було добре, але тут прийшли німці. Ви знаєте, що була окупація, що була війна теж в Польщі тут. І в листопаді 1940 року його дім, ну, той, що він започаткував, дім сиріт, він став належати, став підконтрольним гетто. Гетто – це німецький такий штаб, він був підконтрольний. А сам Януш Корчак, а справжнє його ім'я було Хенрик Гольдшмідт, він потрапив під арешт. Його забрали в гетто за те, що він на своєму рукаві, ось тут, не носив зірки Давида. Така була опаска з зіркою Давида. Він її не носив, за це його арештували. І дуже скоро весь дім сиріт німці захопили і сказали, що вони їх вивозять в один із концтаборів в зараз скажу, як називається, Треблінки, в Треблінки. І вивели весь дім сиріт, вихователів всіх вивели на вулицю. Дітки були сумні, вони не доїдали, голодні були. І вони всі переживали. Тоді цей Януш, він їм розказував, що не хвилюйтеся, ми поїдемо в село, там буде добре, ми там добре відпочинемо. Бо він бачив, що вони сумні, що вони переживали. І от німці всіх пригнали до вагонів. І треба було всіх погрузити у вагони. І всі дітки сідали туди, і вихователі туди сідали. І ось цьому Янушу, йому вже було тоді 64 роки, і він дивився на цих діток, на своїх, яких він дійсно приймав як своїми. І в нього було таких три випадки, коли він міг би врятувати своє життя, але він цього не зробив. Перший випадок – це коли він уже знав, що буде окупація Польщі, Варшави, що німці прийдуть, і йому можна було евакуватися, ну, тобто виїхати з країни. Але він цього не зробив, бо він не міг лишити цих діточок-сиріт. І він залишився. Другий раз, коли він знаходився в гетто, арештований, то його друзі вже знайшли методи, як би його заховати в укриття. Але він теж відмовився. Він сказав, що я не можу покинути своїх діточок. Покажіть ще, будь ласка, там фотографії наступні. Оце такий, як коли йому було 64 роки. І ще наступно. Якщо хто захоче почитати ці історії, він написав отакі книги «Dzieci ulicy» і ще одна книга. Ну, він багато написав, але я деякі вам вислала. «Król Maciuś Pierwszy». Теж можете знайти в інтернеті і почитати. І от, як я сказала, що третій раз, що він міг би теж врятувати своє життя, коли вже погружалися дітки в вагон, і вихователі теж, до нього, до Януша підійшов есесовець. І він йому сказав: «Ти Януш Корчак?» Він сказав: «Так». Він сказав: «А це ви написали «Король Мачус Перший» книжку?» Він сказав: «Так, це я написав». Він сказав: «Ви знаєте, я читав її в дитинстві, це дуже гарна книга. І ви можете бути вільні, можете йти звідти». А він сказав: «А діти?»
Есесовець подивився на нього і сказав: ні, діти поїдуть. Це Януш знав, куди діти поїдуть. І він сказав: ні, я дітей не лишу, я поїду з ними. І він увійшов в вагон і поїхав разом з ними. Через декілька днів, ось бачите, з дівчинкою він не лишив їх. Через декілька днів всіх вивели, щоб і дітей, і цього вихователя, їхнього, і інших вихователів, щоб повести в газову камеру. Всі знаєте, що це за газова камера, всіх вели туди, хто був немічний, хто працювати не міг, хто старенький був або хворий, і дітей теж туди відпроваджували, щоб вони не заважали. І коли вони йшли, то були малесенькі дітки, які просто не могли йти. І він на одній руці ніс одну дитину, на другій другу дитинку. І щоб вони не плакали, не хвилювалися, він весь час їм розказував казачки. Так, в той день не стало цього Януша Корчака. Але він не залишив своїх діточок. Він разом з ними загинув. Коли ось така кам'яна брила залишилась на пам'ять цього Януша Корчака і його дітей. Коли був такий момент, коли сказав йому німець есесовець, що ти можеш бути вільним, то він сказав: ні, я не можу, бо не всі люди мерзавці, так, мерзотники. Дуже важка історія, бо дуже багато діточок тоді загинуло, і людей дуже багато загинуло через такі дії. Але я хотіла би вас запитати, чи хотіли ви, дітки, щоб вас теж називали людиною з великої літери? Ви, мабуть, на прикладі цієї історії зрозуміли, хто така людина з великої літери. Це та людина, яка не залишила дітей, яка не заховалася, не втекла, а вона разом з дітками загинула через те, що такі були обставини. В Біблії ви знаєте теж історію, хто віддав своє життя за нас. Хто це віддав життя?
Ісус.
Ісус віддав за нас життя, так. В книгі Івана, 3 главі, 16 вірші написано: «Бо так Бог полюбив світ», може хтось знає, скаже, що віддав свого Сина єдиного, аби всякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я попрошу ще дві фотографії, які коли Оце пам'ятник Янушу Корчаку на цментажу, написано на кладовищі жидовським, єврейським у Варшаві. Хто буде, можете подивитися, почитати також історії про нього і також почитати книги, які я вам рекомендувала.